У попередній серії.
Бамблбі, вирушай на землю. Нова місія. Расті!
Я Расел. Напарник супроводжує старшого офіцера протягом усієї зміни.
Менш як годину на землі, а вже викрив себе перед людиною.
Сер, я Фіксит, а це був тюремний корабель «Алкемор». Ми втратили більшість стазисних капсул, їхні в'язні, очевидно, на волі.
Була в Уньйон Сіті.
Ні.
Бо я його з'їв.
Чую бійку! Хто б'ється?
Що більше металу чомпазоїд споживає, то сильнішим стає.
Він пішов на звалище, там мій тато.
Лишенько, там його тато. А хто це?
Старший представник домінантного на цій планеті виду, що ділиться генетичним матеріалом з молодшим і відповідає за його виховання.
А, чого одразу так не сказав?
Тату!
Не смій наближатися до чомпазоїда. Це небезпечно.
Знаєте, хто ще небезпечний?
Він.
Трансформери. Роботи під прикриттям.
Ой-ой-ой. Ой.
Вони цивільні, жодної загрози.
Я не цивільна.
Здається, він не злякався.
Ті двоє можуть накоїти лиха. Тож залишайтеся тут.
У правилах чітко зазначено, що кілька офіцерів.
Ні, ти надто недосвідчена. Сам упораюсь.
Мені все одно, що він каже. Це мій тато. Ой, людина побігла. Краще за ним нагляну.
Ти не підеш?
Це не мій бій.
О, я тебе розумію. Цілком. Я теж не боєць, я за мир. Подивимось, чи може Фіксит чимось помогти в пошуку втікачів, зброєю чи обладнанням. А знаєш, Сайдсвайп, ми станемо друзями. А у тебе є прізвисько? Ні, не кажи, дай вгадаю. Скутер, <laughs> здоровило, Біл. У мене МС. <laughs> Це така довга історія. Сайдсвайп, ти де?
На-на-на-на-на. На-на-на-на. Отак. На-на-на-на. На-на-на-на-на.
Ми ще не закінчили купу залізяччя.
Ти теж з тюремного корабля. Я не їстиму всієї планети, лише найхрусткіші шматочки. Чого ти причепився?
Люблю чіплятися до тих, хто мого розміру. І те, що ми тут, не робить нас мандрівними друзями.
Хоч ми й не друзі, щасливої тобі дороги. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
Почекай іще, Бі.
Тату! Сер, я розберуся з людиною, а тоді вдвох візьмемо втікача.
Стронгарм. Клас. Чомпазоїди не такі вже й круті.
А диноботи не такі розумні.
А! Дякую.
Прошу, знайдімо твого тата.
Ням-ням.
Налітай!
Стронгарм, ні. Тікай, тікай.
О, туди! Тату, тату!
Расті! Знайшов метеорит?
Ні, я знайшов їх.
Огошечки.
Тут є чорний вихід, а він знадобиться, як доведеться дременути.
Робот, машина, говорить.
Ага.
Ти мене вкусив. Катастрофа. Я ж просив вас лишитися.
Мене вчили служити і захищати, а не сидіти на місці.
Там той язикатий мінікон. Ух, мої аудіорецептори почали плавитись.
Людино, скажи, де тут безпечне місце?
Я Денні. О, біля річки є кілька печер.
Заведи туди Рассела. Сайдсвайп, Стронгарм, ви теж туди.
Сер, я хочу допомогти. Навчіть мене, як Оптімус учив вас.
Я не Оптімус!
Шкода, а він би зараз нам дуже допоміг.
Нечувано. Я збирався як слід потренуватися, але це ти вжариш на повну.
Розбігаємось!
Я гроза металу, поглинач залізяча, непереможний досі чемпіон. Так, так. О, як добре. А вас, малята, я з'їм на десерт. Фу. О, буфет. О, металевий рай.
Людино Денні, ти в порядку?
Просто Денні і так, дякую. Ох, гляньте, що те чудовисько зробило з моїми речами. Ох.
Усі? Усі цілі?
Усі, лейтенанте, крім того втікача.
Другий раунд. Що сталося?
Андербайт відмолотив тебе, мов грушу.
Хтось постраждав?
Ні.
Це головне.
Дивно, що Андербайт пішов. Тут ще повно металу.
Він посунув на місто до хмарочосів.
Треба викликати поліцію, армію.
Ні. Людям не можна знати.
Ви про будинки в Краун-Сіті, але ж там десятки тисяч людей.
Я зупиню його, поки ще не пізно.
Сер, я трансформуюсь і йду з вами.
Стронгарм, зрозумій, вас не повинно тут бути. Оптімус сказав, що це моя місія. Я хочу ще потягатися з тим тупоголовим.
Ви ж не візьмете з собою злочинця?
Я не злочинець. Принаймні, я так не вважаю.
На тюремному кораблі всі так кажуть.
Я не дам. Тоді я йду. Не подобається, спробуй спини мене.
І я йду. Я знаю коротку дорогу до мосту.
Тату! Лейтенанте, якщо ці двоє йдуть,
Добре, але у іншому вигляді. На воді можуть бути човни, на березі перехожі. Треба, щоб люди нічого не запідозрили. Будемо роботами під прикриттям. Тут є автомобілі? Вибери собі швидше. Сайдсвайп.
Ясно.
на тобі так і написано «Охорона порядку».
Бамблбі викликає Фіксита. Прийом.
Фіксит тут, сер.
Фіксит? Що ти робиш?
Відповідаю на виклик.
Я думав, це в мене глючить коробку, колодку, проводку.
Та ні, я про... Забудь. Ремонт капсул на місці аварії просувається?
Так, я полагодив одну.
Нащо було йти заради цього?
Он як. Ясно, тоді піду до корабля і відвезу ці затримувачі втікачів.
Стій. Затримувачі?
Треба лише направити.
Ну, що ти вибрала?
Огошечки!
Фіксит, вертайся до корабля і приготуй капсулу. Расел, будь зі Сайдсвайпом. Усі інші. Тепер ми команда. Наше завдання – боротися проти Андербайта за життя невинних людей. Тож зробімо те, що маємо. Уперед і до бою. Цю фразу треба доопрацювати.
Це органічне сміття. Я втрачаю силу. Ти мені ще далеко до мосту.
Ні. Привіт, красуне. Привіт. Ну як, підійде?
Ух ти!
Тоді їдьмо.
Але Бамблбі сказав.
Якби там був ти, твого тата ніщо б не зупинило.
Ах. Знаєш, завжди є місце для десерту.
Вибач, Андербайт. Міст закритий. Фіксит, ти мій улюблений мінікон. Фіксит, я передумав.
Мені треба трохи заліза, щоб знову бути у формі. І мені все одно, якщо доведеться йти через тебе.
Сер, я готова до запасного плану.
Його нема. Тікай звідси. Може, ми сам на сам, а там буде видно?
Покажи, на що ти здатен, ти переросток! Шнауцер!
Пробуй скуштувати.
Саме такий десертик я шукав. Расті!
Що далі?
Я ще не придумав. Треба заманити його туди, де нема металу.
Чи людей?
У кар'єр.
У кар'єр!
Дайте.
Нумо, щосили! Щосили! Класно!
От що мені потрібно. І хто тут бос? А?
Тату!
Відступайте!
Хто міцний? Хто крутий? Хто сильний?
Ні!
Тату?
Оптімус, ти живий? Точно живий?
Важко сказати, але я впевнений, що мені точно не можна довше залишатися на землі. Ти знайшов чудову команду.
Ми самі знайшлися.
Перед вами постане багато викликів. Землі загрожують надзвичайно потужні сили, але я впевнений, ви багато досягнете, як досягнули сьогодні.
Але нам потрібна була твоя допомога. І буде потрібна.
Бамблбі, ти готовий вести команду. Не сумнівайся в собі.
Ми ще побачимося.
Я не знаю. У Всесвіту є на мене плани, але я не знаю, які. Бамблбі, ти досягнеш мети. Ти повинен.
Ви точно не проти, що ми розмістимо командний центр у вашій власності?
Тут вам буде кращий сховок, ніж у лісі.
А я можу допомогти з прикриттям. Коли для мене не буде іншої роботи.
Ви ж не приспите мене знову.
Протокол 13, пункт 9 вказує, що в'язня треба...
Вважай, що у тебе стажування.
Але, сер!
Ура! У мене стажування, так, стажування.
Ей!
Це ж гарна звістка. Добре, що ти з нами, Сайдсвайп.
Поки що.
Як твій старший офіцер, наказую взяти обладнання і...
Ех, ти мені не наказуватимеш.
Вибач, вони дуже делікатні. <laughs> Не знаю, чи ти вивчав рецептори 394J, але їхня будова дуже лукава, іржава, цікава.
Ми тебе, Оптімус, не підведемо. Може, якщо часто повторювати, я в це повірю. У мене стажування, так, стажування, так, стажування.